Він був чудовою, доброю людиною. Він відзивався, допомагав постійно. Ми і спілкувалися до того, як він пропав, але, на жаль, ми просто не знали, думали просто на бойовому завданні. Але, на жаль, так сталося. Хотів працювати в ресторані, але точно не йти в армію і не на війну.
Любив дуже тварин, любив, дуже любив. У мене був такий пес, що Черниш. І він з ним постійно приходив з маличка і ходив на охоту, розв'язував його. Я кажу: "Діма, далеко не заходь, щоб воно було". Він постійно ножа тримав з собою. І вони вдвох бігали, ну, біля річки, біля всього. Дуже цікава людина. Він цікавився дуже всіма. І тваринами, і всім. І на рибалці, і кругом. Старався так бабусі допомогти. Ну, ви самі розумієте, що дуже в останній час от приїхав дуже зі своїм братом, з Ромою. То такий, що стріляли по банкам, каже, каже, ти правильно вчив його малого. Ну, брата свого. Дуже, дуже цікава людина. Він служив по контракту. Каже, ні, крім, крім нас хто? Каже, тільки ми. Ну, він був патріот своєї країни. Це стопудово. Спокійний, такий уравновешений, обдуманий. Він під, був вроді би під Харковом, потім вже пішов на ротацію, попрощався. Поїхав з жінкою на Карпати, віддихнули, попрощався з родиною, як кажуть, і все. І після ротації вже попав туди.